Рятувальники нам провели профілактичну бесіду, як поводити себе на воді.
Ну, як на мене, такі рейди однозначно потрібні. Потрібні для того, щоб людей вводити в курс справи, інформувати людей про правила поведінки, напевно, на березі річки, як поводитися з водою, як не потрапляти у небезпечну ситуацію на воді. Тому дякую вам за ту роботу. Однозначно продовжити цю добру справу.